Сьогодні ми з вами будемо говорити про кохання, про те, як кохали класики, про те, наскільки кохання вплинуло не тільки на їхнє загалом життя, а певною мірою на їхню творчість. І хто зна, можливо, аби багатьом з цих людей не довелося пройти те, що вони зрештою проходили, те, що викидала доля, можливо, вони б не писали так, що їх видають, перевидають роками, поколіннями. Хто зна? Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця. І сьогодні хочу розповісти вам про книжку, яку читала з певним трепетом. Тому що було таке відчуття, наче торкаєшся до чогось сокровенного, до чогось таємничого, до життя людей, які жили насправді, до життя відомих людей, до тих, хто писав твори, які я вже читаю. І це такі були наповнюючі емоційному плані моменти, коли тобі насправді хотілося дізнатися дуже багато. І, власне, ця книжка, я б сказала, як закулісся життя багатьох відомих класиків. Отож, сьогодні мова піде про велику фундаментальну працю Маркуса Ґассера, книжку, яка нещодавно вийшла у світ у видавництві Анетти Антоненко. Це новинка. Книжка має назву «Примхи пристрасті». Або ж, можна сказати так, такий невеличкий путівник у світ кохання відомих людей. Для мене книжка стала відкриттям. Відкриттям в плані того, що, по-перше, тут усі герої, усі люди не вигадані, вони насправді жили. По-друге, те, наскільки стисло, але глибоко автор подав інформацію, яку вивчав, наскільки він змістовно підійшов до викладу взагалі цієї інформації. І прочитавши невеличкі такі історії про життя відомих людей, мені після кожної історії хотілося якось так обміркувати, чому так, згадати, які твори цих людей я читала, дізнатися, <laughs> я відкривала взагалі в інтернеті, в пошуку шукала цих людей, аби трохи ще чогось довідатися, чогось дізнатися. Отож, про кого тут йдеться? Тут ви знайдете таку, можна сказати, приховану, можливо, певною мірою від нас інформацію, але, зрештою, той, хто шукає, той знаходить, аналогічно, як Маркус Ґассер віднайшов методом дослідження і архівних різних документів, він віднайшов дуже багато інформації про таких відомих людей, як Габріель Гарсіа Маркес, про Емілі Бронте, про Джона Леннона, про їхні кохання, про душевні муки, про Те, як вони любили, як вони ненавиділи, як вони могли піддаватися, віддаватися взагалі цим усім почуттям. В книжці ви знайдете відповіді на те, наприклад, про кого ж вам так трохи розповісти, аби заінтригувати, наприклад, про Дженет Фрейм, якій поставили діагноз шизофренія, про те, що вона пройшла по життю, коли її рідні, близькі, як вони ставилися до неї, про те, як вона лікувалася, що було зрештою потім, опісля, після того всього. Її історія мене дуже зачепила. Про Беніту і Гете, взагалі про Гете я коли читала, це для мене було таке відчуття якесь, наче, знаєте, в музеї, поки не бачить охорона, ти торкаєшся до якоїсь там картини за склом під сигналізацією, і у мене склалося відчуття, наче після цієї розповіді про те, що вони прожили, я відчула, наче вони такі ж були люди, розумієте, такі ж були люди, коли Беніта жила у світі книжок, які писав і які видавалися у світі книжок Гете, про те, як він проживав свої почуття і наскільки вони впливали далі на його твори. Страшенно мене зачепила історія Сільвії Плат і Теда Г'юза. Це було якесь таке відчуття болю, відчуття того, що це не просто вигадана історія, яку автор описав. Ні, тут ми реально отримуємо відповідь на запитання, чому Сильвія одного морозяного, холодного зимового дня поставила сніданок своїм дітям, зрештою пішла в іншу кімнату, відчинила дверцята духовки, стала на коліна і зрештою все. Про те, що прожив, проживав і переживав, як цю втрату Тед Г'юз, про те, чому так, власне, сталося і про те, чому вона це зробила. Тобто ця книжка не дає усіх відповідей на запитання, але вона настільки розкриває нам світ, життя, навіть певною мірою і думки відомих людей, що я однозначно раджу, аби трохи наблизитися до того світу, який завжди для нас чомусь вважався таким захованим, навіть, мені здається, як певною мірою трохи забороненим. Мені здається, ця книжка не залишить байдужими нікого. Тому беріть на замітку. Дякую за увагу.